Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні вирішили виїхати на оранку. На оранку в сезоні двадцять двадцять два нашим юмзиком. Поміняли йому леміха, велес агро взяли і вирішили протестувати, як воно себе покаже. Значить, земля дуже-дуже сира. Проходять дощі опять, сезон дуже тяжкий, кукуруза не молочена. І, значить, конкретно по цій ділянці зараз вам покажу. Це та ділянка, де, де ми дискували, де було дуже великі бур'яни. Тут а, чи два, чи три рази було дисковки, два, два чи три сліда маю на увазі. Ну і отак воно вийшло. Трошки попробували. Трактору тяжко, але він не здається, він щось намагається там робити, хоч йому вже дуже багато років. Плуг ПЛН три тридцять п'ять одеський. Поставили на нього вчора е, велесагровські леміші нові. Ну і отак воно виходить. Тут, де було дуже багато конкретно пір'я, вивертає отакі глиби. Ну, вирішено, значить, поки оцю діляночку відставить, хай воно налагоджується погода. І будемо пробувати. Звичайно, вам вставлю там деякі кадри, те, що встиг зняти, як воно взагалі получалося. Глибина не знаю. Немає сенсу міряти глибину, тому що поміряєш у борозді, скажуть не так, поміряєш там, скажуть не так. Так що головне, що нас влаштовує, і, і на цьому все, на цьому все добре. Так що підписуйтесь на канал, ставте отакі лайки Орлу, я думаю, він заслужив. І будете далі бачити цікаві з ним моменти. Так що.